Всім привіт! І ви знову на каналі Амелія Toca Boca. І сьогодні я буду робити огляд на книжку SpongeBob SquarePants у стилі Toca Boca. Я покажу його будиночок, а також розкажу історію, яка з ним трапилась. Одного разу Губка Боб вирішив пожартувати над Гері і сховав його улюблену іграшку. Хе-хе-хе. Гері дуже засмутився. Мяу, мяу, мяу. Губка Боб сказав: Гері, ти зовсім не розумієш жартів. Ось твоя іграшка. Мяу, мяу, мяу. На наступний день Губка Боб прокинувся. І збирається йти в Красті Крабс. Який чудовий день! Наготую собі мільйон крабсбургерів. Він починає одягатися і йде в Красті Крабс. А от раптом його лопатка зникла. Де моя лопатка? Де моя лопатка? Губка Боб, через тебе я втрачу всі гроші і клієнтів, і час це гроші.
Губка Боб, через тебе у мене не буде зарплати, і ми всі помремо з голоду.
Губка Боб повернувся додому та в паніці почав шукати лопатку. О ні, лопатки немає ні у ванні, о ні, лопатки немає ні у раковині, о ні, лопатки немає ні у унітазі. Хе-хе-хе-хе. Що, ти не знаходиш свою лопатку, значить зачинять Красті Крабс. Всі клієнти підуть до помийного відра. Ні, я маю врятувати Красті Крабс. Мені треба бути сильним. І я, і я, і я. Фух. Ні, все-таки подзвоню друзям. Алло, Сенді, прийдеш до мене, допоможеш шукати лопатку. Алло, Патрик, прийди до мене, допоможи, будь ласка, мені знайти лопатку. Я ніде її не можу знайти.
Губка Боб, ми обов'язково знайдемо твою лопатку, де б вона б не була. Що? Де? Що ми шукаємо? Я думав, ти мене кликав поїсти. Губка Боб з друзями обійшли весь дім, та так і не знайшли лопатку. Уа, я такий невдаха, я ніколи не знайду лопатку. На пляжі з'являється Карен.
Губка Боб, більше за твої сльози мене бісить сміх планктона. Моя лопатка десь тут. Запитай у Гері.
Губка Боб покликав Гері. Гері пожалів губку Боба та вирішив розкопати лопатку. Мяу. Гері, ти найкращий друг. Я зрозумів, що не всі жарти можуть бути смішними. Мяу. Вибач мені, я більше ніколи над тобою не буду сміятися. Потім друзі весело провели день на пляжі. Вони грали в волейбол, теніс та ловили медуз, і їхня дружба стала ще міцнішою. Сподіваюсь, вам сподобалась моя історія про губку Боба. Всім па-па, до нових зустрічей, ставте лайки та підписуйтеся на мій канал.